Всім привіт! Ще один Фольксваген Крафтер виїхав вже готовий від нас з СТО. А раніше тут був мотор два нуль, на даний момент два сім, шістсот дванадцять від Mercedes на сто сімдесят кінських сил. Стикований він з коробкою шістсот п'ятдесят першою від Sprinter дев'ятсот шість з дві тисячі дев'ятого року, стикований через перехідну плиту. Ось так все виглядає під капотом. В крафтері треба досить багато чого міняти для того, щоб поставити. Ось цей двигун треба міняти дифузор, патрубки інтеркулера, коробку. Але ось цими позиціями ми можемо типу, зробити обмін. Я ці позиції зазвичай забираю собі в склад, якщо крафтер там сто двадцять кіловат, і взамін даю якраз потрібну коробку, потрібний компресор кондиціонера, ну і інші такі запчастини. Зараз заведемо даний автомобіль. Так. Двигун повністю обслужений, форсунки провірені, після провірки помпа нова, термостат новий. На даний момент ми забрали автомобіль з автомийки і їдемо назад до нас на базу, але хочемо зробити невеличкий тест-драйв, як автомобіль їде. Так, хочеться швидко виїхати на дорогу, так щоб... Так, друга передача. Це четверта передача. П'ята на даний момент. Шоста передача. три тисячі оборотів, сто сорок. Ну і далі впевнено набираємо. сто п'ятдесят. Ну, до ста шістдесяти я би дожав, тільки проблема в тому, що спереду їде автомобіль, а я його з однією рукою керуванням не обжену. Ну, ось так автомобіль їде. Ось так їде крафтер з двигуном два і сім і з коробкою шістсот п'ятдесят першої від Delphi. Всіх, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте. Якщо є якісь додаткові запитання, телефонуйте, з радістю на всі відповім.
Також у даному автомобілі був замінений техпаспорт, точніше об'єм двигуна в техпаспорті з два нуль на два шість вісім п'ять, на два сім. І що стосується по автомобілю, в автомобілі вся електрика справна, і автомобіль працює на одному блокове управлінні двигуна. Тобто автомобіль повністю діагностується. Якщо треба зробити діагностику по, по машині, підключаєтесь через стандартний розйом, і діагностику можна зробити і по машині, зробити діагностику можна по двигуну. Так що ось так.